Всім привіт. Коротше, я дивився відео, тако трошки почали обсуждати, як то кажеться, про масла на цепочки для, для бензопил. І все. У нас штілівське ForestPlus. Ну, вроді як оригінальне купилось. Воно офіційного поставщика. І що так, як то кажуть, я ще ним не користувався, то сказати поки нічого не можу за нього. В одному відео подивився, ми з людиною спілкувались, якби дуже воно таке темне на колір це мастило. Ну, а я якби своє ще не, не пробував. То зараз хочу взяти, протестувати, тако подивитись чисто. Налити. Це в нас воно тут, ну, взагалі нічого не написано, ні в'язкості ніякої, ну, про це взагалі нічого немає. Просто ось. Язики в нас. Переводив все, ось. Літр, ось малюнок, що на цепочок, літраж, все. І хотів зрівняти його, в принципі, з автомобільним моторним. І ось дизельне теж моторне мастило. Зараз ми візьмемо, подивимось на це все-таки. Дуже цікаво на колір. Чи взагалі воно таке? Ось у нас спробочка, зараз ми все відкриємо. Акуратненько. Зараз я відкрию і підключусь до вас. Так, все, відкрив. Зараз трошечки налємо, подивимось. Так, зараз. О, отак, я думаю, достатньо. Багато наливати я не бачу сенсу. Зараз ми це перевіримо. Ну да, чесно кажучи, на колір, блін, ну. Я думаю, видно в стаканчику. Саме по самій в'язкості воно дуже хорошо тянеться, ось взяти на палець, хто розуміється, в'язкость у нього хороша. Зараз візьмемо сороковочку. Ну, марка, я думаю, я налью сороковочку. У мене п'ять на сорок, чиста синтетика. Зараз я також добавлю. У мене трошки є. О, так. Зараз будемо дивитися. Так, ну що, ось налив. О, ось дивіться. п'ять на сорок синтетика. Візьмемо даже так, ось. Ну, зараз каплю візьмемо. Просто каплю капну. Іменно по густині самій. Ось.
Ось яка густина. У нас мінералки, кажу <laughs> мінералочки. Синтетики чистої. Ось о. Штілівське темне, звісно, капець, блін. Наче воно вже попрацювало. Зараз будемо дивитися. Ну. Да, тут більш таке, ну воно мені, чесно кажучи, більше на тат похоже. Ну, все воно трошки впиталось в кору. Ну, чесно кажучи, не знаю. п'ять на сорок, п'ять на тридцять тут явно не те. На такий ТАТ сімнадцять, щоб редуктора лить, думаю, да. Похоже. Ну, давайте ще глянемо. Щас я одною рукою незручно, зараз відкрию. Все, взяв, відкрию вже для чистоти, як то кажуть, експерименту. Дизельне, теж моторне. Капельку. Ух ти ж. Оп. О, тоже. Ну, блін, реально класна текучість в нього моторного цього мастила.